В Україні триває набір до добровольчих штурмових бригад «Гвардія наступу». Бригади будуть укомплектовані як діючими військовослужбовцями і правоохоронцями, так і добровольцями. Сумчанин Артем Чернеченко вирішив долучитися до бригади Національної гвардії.
Комусь потрібно захищати свою країну, я вважаю. І справа в тому, я вже був в АТО, і я вирішив долучитися іменно до підрозділу «Спартан», тому що ну, свій якби людський обов'язок треба виконувати, а хто буде захищати, як не ми. <laughs> Рідні навпаки підтримують моє рішення, тому я сильно так не вагався. Я вирішив <laughs> прийти і доєднатися.
Набір добровольців також проводять до бригад Національної поліції і Державної прикордонної служби.
У мене брат служив в прикордонні за контрактом, теж хорошо обзивається по поводу контракту. Та це теж вирішив, тому що такий час, ну,
Ну, це основне.
в якому, ну, треба підмогти Україні, як кажуть.
Записатись на співбесіду можна за телефоном, подати заявку на сайті або безпосередньо у ЦНАПі, звернутись до представника обраного підрозділу і заповнити анкету.
Після цього, в залежності від обраного виду військової служби, з ним, з кандидатом, протягом години зв'язується підрозділ комплектування найближчого прикордонного загону для повністю подання, ну, йому інформації, які документи необхідні для формування його особової справи. Ну, якщо коротко сказати, це такі елементи відбору, як професійно-психологічний відбір, спеціальна перевірка кандидата, потім військово-лікарська комісія. Після цього вже кандидат зараховується до списків особового складу.
На сьогодні заявки на вступ до гвардії наступу подали вже більше 20 тисяч українців.
В основу також будуть включені військовослужбовці, які вже мають бойовий досвід, які пройшли вже на сьогоднішній день і східну ділянку, відповідно, ну і відповідно чекаємо також бажаючих. На сьогоднішній день приємно, що по області є зацікавленість у наших громадян. Вже понад 30 осіб виявили бажання. На сьогоднішній день близько 11 анкет вже обробляються. Ну і встановленим порядком будемо направляти вже в створений підрозділ.
Далі бійці сформованих бригад проходитимуть злагодження, навчання і підготовку.
Зараз потрібно набрати вмотивованих людей, щоб вони пройшли злагодження, підготовку. Правильно колеги сказали, і цим ми відрізняємось також від агресора, що ми цінуємо кожне життя. Для нас життя кожного нашого захисника критично важливе, тому ніхто не буде на передову відсилати відразу добровольців. Потрібно там місяць-два для того, щоб вони пройшли відповідне навчання, злагодження і потім були готові до виконання задач.
Попереднє укомплектування бригад може тривати кілька тижнів. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.